Доброго ранку! Сьогодні ми говоримо про сезонний фрукт яблука. Яблуко, зверніть увагу, яка краса! До речі, яблука асоціюють з красою жінки. Важко уявити, скільки корисних речовин у цьому фрукті. Це і мінеральні речовини, і вітаміни, і пектин, і клітковина. Корисні яблука як для малих, так і для старих. Якщо є проблеми з апетитом, це можна вирішити за допомогою яблучного соку, який дуже покращує апетит. Якщо ви будете вживати 2 або 3 яблучки на день, що, до речі, є добовою нормою, це підвищить ваш імунітет втричі. Яблука – це природний сорбент, який покращують ситуацію в кишківнику і сприяють зникненню закрепів. Якщо ви страждаєте на діарею, яблуки також можна вживати, однак слід обмежити кількість та вживати їх без шкірки. При анемії, тобто зниженні гемоглобіну у крові, надавайте перевагу яблукам червоного кольору, тому що вони містять набагато більше заліза. Яблука дійсно сприяють зниженню маси тіла, однак слід пам'ятати про кількість та розміри яблук. Скажімо, таких яблук слід з'їсти 6 штучок, а таких 4, і цього буде достатньо. Яблука не рекомендуються тим, хто страждає на алергію або мають захворювання кишківника або шлунка. В дієтичному харчуванні перевагу надають запеченим яблукам, а не сирим. Їжте яблука, це смачно і корисно.